Всім привіт! Хочу зробити таке невеличке відео. Сьогодні перший день Шехзаде пішов в американську школу. Ми вже тут майже місяць, і він пішов в школу лише зараз. Чому так? Тому що ми дуже хотіли піти в іншу школу, а не ту, яка за нашим місцем проживання. Тому що тут теж поділено по районам, по адресам, в принципі, як і в нас в Україні. Ось, і коли ми шукали житло, ми сподівалися, <laughs> що ця школа хотіли, ми будемо туди ходити. Але за нашою адресою за нами закріплена інша школа. І в пішому доступі вона досить таки далеко. І не ця, що тут поруч, до якої нам хвилин десять-п'ятнадцять можна було дійти пішки. Тому, в принципі, мене це зупиняло. Все-таки ми спробували, ми пішли в цю школу, але, на жаль, дуже багато людей в школі. Я думала, що <laughs> можна вирішити це питання, в принципі, як в Україні, але, на жаль, ні. Тому ми пішли вже ту школу, яка наша по адресі проживання. Вона теж чудова. Єдиний її мінус, що вона якби трошки далеко від нашого дому. Але знову ж таки, це Америка, і тут є така чудова послуга, як шкільний автобус. І сьогодні перший раз ми його <laughs> випробували.
Ті самі українські перелякані батьки, які перший раз посадили дитину в американський шкільний автобус, але їдемо слідом за ним проконтролювати, чи він нормально добрався.
Хоча сьогодні ми не планували ще його, скажімо так, пускати в шкільний автобус. Це взагалі в мене була просто тема номер один. Я дуже цього боялася, я не знала, як все буде проходити, як він буде добиратися в цю школу. І ось сьогодні перший день, поки я ще на емоціях, я вирішила записати це для тих людей, які, можливо, теж там планують переїзд і не знають, як все буде проходити. Спочатку ще додам до того, як проходить реєстрація. Ми приїхали в школу вже з документами, які я взяла з собою з України. Це переведене свідоцтво про народження на англійську мову і, звичайно, вакцинація, яка скрізь потрібна. У мене була форма також переведена вже на англійську мову. Звичайно, шістдесят третя форма. Ви її можете взяти в свого сімейного лікаря або вашого педіатра, в кого де дитина ще зареєстрована. Ось, це, власне, все, що було потрібне. А також, коли ви приходите в школу, потрібно підтвердити адресу свого проживання. Якщо там у вас своє житло, звичайно, ви підтверджуєте, що ви власник. І якщо у вас рент, оренда, то ви підтверджуєте, що ви маєте договір оренди і проживаєте саме за цією адресою. Це важливо. Вони про це пишуть в своїх В документах, там вони нам дали таку листівку, в якій вказано, що е, ну, це має бути правдива інформація, тому що можуть бути навіть такі випадки, коли це все буде розслідувати детектив, чи справді дитина проживає за вказаною адресою, мінімум чотири ночі в тиждень дитина має тут ночувати і так далі. У нас з цим проблем немає, ми дійсно тут проживаємо, тому якби, але такий момент є, що має бути, наприклад, <laughs> якщо ви хочете в ту школу, яку ви хочете, але ми там би вказали іншу адресу, так не проканає, рано чи пізно це все спливе, тому краще з цим не гратися. Є випадки тут в Штатах, коли я, я знаю, я вже стикалася з людьми, яким вдалося попасти саме в ту школу, яку вони хотіли, не за адресою проживання. І це були також наші українці, але ми не в їх числі. Є також люди, які теж хотіли туди, коли вони хотіли, але не змогли, і йдуть в ту школу, яка їхня за адресою. Ось, потім нам дали спеціальну ссылку, куди зайти і зареєструватися, щоб дитину прийняли саме в нашу школу. Ми це зробили, певний час почекали, і минулого понеділка вже <laughs> його одягнули, зібралися, думали, що він вже буде приступати до навчання. Але так як це був лише перший день, і щось там ще вони не знайшли на тому сайті, і так далі, так далі, так далі, то вони нам вже сказали, приходьте завтра, тобто минулого е, вівторка. Це, здається, було двадцять шосте листопада. Але на цей день ми вже не могли йти, тому що в нас була запланована зустріч в іншій організації, куди ми мали також йти разом з дитиною. Ми про це повідомили, повідомили в школі, що завтра ми ще не можемо приступати до навчання. Тоді вони нам запропонували середу, це перед Днем подяки, двадцять сьоме число. Але в середу тривало навчання лише три години, тому що скорочений день і були такі невеличкі канікули перед Днем подяки. І якби на три години також <laughs> сенсу немає, співробітниця школи каже, тоді я вам вже пропоную приступити до навчання другого грудня після Дня подяки. Відсвяткувати вже і потім спокійно вже приступати. В принципі, ми цей варіант і обрали, тому ми саме сьогодні починаємо <laughs> наш новий навчальний рік в американській школі. Значить, оскільки нас учень четвертого класу, за віком, в принципі, такий самий в нього клас, як і в Україні, це відноситься до початкової школи Elementary School. Школа поділяється в Штатах на три рівня: Elementary, потім середня школа і вища школа, це вже там старшокласники йдуть. Здається, вже з п'ятого класу, тобто наступний рік, скоріше за все, він вже буде ходити, я так розумію, в іншу школу. Тому цей рік Він ще в elementary school, в початковій. Уроки починаються на дев'ять п'ятнадцять. Нам це все скинули на електронну пошту, що з собою брати, наскільки приходити. І також, оскільки ми далеченько від школи проживаємо, але відносимось до їхнього району, то ми маємо право на шкільний автобус. Нам скинули номер нашого автобуса, сказали, де зупинка, де нам чекати, коли нам бути і так далі. І сьогодні перший день, ми зібралися, на восьму сорок сім ми маємо вже чекати автобус. Це чудово, тому що в Україні в школі початкові класи починалися на пів дев'яту, і оцих півчаса мені, <laughs> якщо чесно, зранку дуже не вистачало завжди. Тому, в принципі, я рада, ми встигли зібратися, поснідати, зібрали з собою обід. Також вони написали, що потрібно обов'язково взяти навушники. Я так розумію, що певний час буде мовний бар'єр. Також скинули наш прізвище, ім'я нашої вчительки. Ну, такі організаційні більш питання. Ось, і ми сьогодні просто вийшли подивитися, де наша зупинка, де будуть батьки садити, але ми не планували <laughs> його ще садити в автобус. Ми планували його завести разом, щоб ця секретар його відвела в його клас, щоб він познайомився з вчителькою, якби його супроводжувати. Але коли ми прийшли на зупинку, вже там зібрались діти в чергу, і він захотів їхати. Тому ми вирішили, що хай їде. Правда, ми їхали слідом за ним потім і контролювали ситуацію. Він чудово добрався і вже потім його відвели в його клас. Тому, в принципі, поки що не знаю, як пройде його день. Але от початок був досить таки непоганий. Ввечері ми маємо його зустріти, і це дуже зручно. Ти просто його відводиш на зупинку і потім зустрічаєш. І ти не маєш перейматися, як їхати, як добиратися. В принципі, така ідея мені подобається. Все дуже контролюється, також на території школи багато працівників, які контролюють, куди дитина йде, чи він зайшов у клас, і так далі, так далі, так далі. І наразі я спокійна, тому що я за це дуже хвилювалася. Тут, знаєте лі, всякі підіді водяться. <laughs> Але мені така система сподобалась. Водій дуже приємна така жіночка, якась філіппінка. Ну, в принципі, дуже-дуже різноманіття націй просто. <laughs> І китайці, корейці, і індуси, і афроамериканці, українці, росіяни. Дуже-дуже багато націй. <laughs> Всі в одному автобусі, всі в одній школі, всі в одному класі. І це круто. І хай вчиться спілкуватися з різними націями. Сподіваюсь, такий досвід йому знадобиться у житті.